Середа – це вже екватор робочого тижня. Ми готові розповісти вам найголовніше життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Безбар'єрність – один із пріоритетів роботи Жмеринської громади. Свято для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, організували у Вінниці. Телеканал «Вінниччина» продовжує проєкт «За кадром». Тепер про людей різних професій. Облаштування пандусів, безбар'єрні тротуари – це один із пріоритетів роботи Жмеринської громади, аби зробити місто більш комфортним та безпечним для людей з інвалідністю, мам з дитячими візочками та ветеранів війни. Облаштовують все у межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів». З нами на зв'язку Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Ірино, які саме об'єкти інфраструктури вже вдалося оновити в межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів»?
Станом на сьогоднішній день нам вже вдалося зробити пониження бордюрів, тротуарів до соці... до об'єктів соціальної сфери, до охорони, до закладів охорони здоров'я, освітянських закладів. І ми впроваджуємо капітальні ремонти. На сьогоднішній день це капітальний ремонт одного з одні, тротуару з однієї з центральних вулиць міста, яка веде до ЦНАПу, наприклад. На в цій ділянці тротуару будуть встановлені такти-, тактильні плитки, будуть впроваджені і пониження бордюрів. Тобто рух в цьому напрямку у нас є.
Які труднощі виникають під час облаштування саме безбар'єрного простору?
Ну, перш за все, перш за все, найбільше труднощі – це те, що в об'єкти наші будівлі застарілі достатньо і не завжди можливо впровадити е, безбар'єрні е, рішення якісь. Наприклад, не, неможливо встановити ліфт або пандус під певним кутом неможливо облаштувати. Але ми знаходимо технічні рішення і намагаємося бути креативними в цьому плані і все ж таки впроваджувати заходи безбар'єрності.
А як ви визначаєте саме пріоритети, де, наприклад, першочергово мають з'явитись пандуси, тактильні елементи чи зручні тротуари?
Ну, перш за все, це спілкування з мешканцями, з ветеранами. В нас є гарний приклад, як я вже раніше зазначала в інтерв'ю, це спілкування з військовим, який після того, як повернувся з війни, став підприємцем і показав нам маршрут свій від будинку до місця, де він тримає свій бізнес, свою точку торгівельну, і до податкової. І оцей маршрут у нас було пропрацьований. Також у нас є затверджені маршрути безбар'єрності, це маршрути, які охоплюють соціальні заклади, заклади охорони здоров'я, освітні заклади, а також центр, центр міста. І ще гарним прикладом є е, так, така історія у нас. Наш виконуючий обов'язки міського голови Вадим Кожуховський одного разу, взявши візочок зі своїм маленьким сином, проїхався по е, центру міста, набрав в телефонному режимі і каже: «Іра, нам потрібно щось робити, у нас дуже багато місць, де немає понижень бордюрів». І саме завдяки цьому також ми змогли впровадити в, з такої точки зору пониження бордюрів там, де потрібно було, враховуючи інтереси мам з колясками також.
Що планується зробити наступним етапом і які об'єкти громади можуть стати безбар'єрними вже найближчим часом?
Ми також плануємо продовжувати робити і пониження бордюрів, і в, при виконанні капітальних ремонтів облаштовувати ліфти. Наприклад, у нас зараз іде капітальний ремонт укриття однієї зі шкіл, і там буде встановлено ліфт для осіб з інвалідністю. І при кожному капітальному ремонті будемо впроваджувати такі заходи. Але я хочу додати, що безбар'єрність – це не лише про пониження бордюрів або встановлення ліфтів. Безбар'єрність – це також і доступ до е, послуг. Наприклад, у нас діє мобільний ЦНАП. Наші фахівці, адміністратори ЦНАП мають можливість раз в тиждень виїжджати до старостинських округів і надавати послуги в старостинських округах. Тобто не, не люди їдуть до ЦНАПу в місто Жмеринка, а ЦНАП їде до людей. Також у нас була велика проблема, коли дітки до школи йшли і коли сідали до автобуса, їм не вистачало місця, і тому достатися до школ, до шкіл тим дітям, які користувалися автобусом, було дуже важко. Тому нам вдалося залучити грантовий автобус, і на сьогоднішній день дітей в школу з по центральним вулицям міста забирає спеціальний автобус і розвозить до шкіл. Це допомогло діткам вчасно приїжджати в школу в комфортних умовах.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру і за таке ґрунтовне роз'яснення.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Ірина Дацько, заступниця Жмеринського міського голови, була з нами на зв'язку.
Втратив обидві ноги на війні, але не бажання жити та рухатися вперед. Сергій Лукащук, ветеран російсько-української війни, після важкого поранення не тільки повернувся до активного життя, а й став гравцем збірної з волейболу, сидячи, та кардинально змінив професію.
Сергій Лукащук – волейболіст та ветеран російсько-української війни. Добровольцем пішов на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Служив у складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади та брав участь в обороні Попасної і Дебальцевого. Згодом, коли Росія розгорнула повномасштабну війну проти України, Сергій знову став на захист своєї держави.
Я вважаю, що це був мій обов'язок, так як я був навчений цьому. Ну, у мене були якісь досвід, якісь знання, і сидіти вдома, дивитися на все те, що відбувається, не хотілося.
У червні дві тисячі двадцять другого року на Запорізькому напрямку Сергій підірвався на ворожій міні та втратив обидві ноги.
Я пам'ятаю кожен момент від моменту підриву, як я накладав собі турнікети, як доповідав по рації, викликав е, вже евакуацію. Ну, тобто все, все прекрасно. Навіть пам'ятаю, коли вже лежав на операційному столі,
Після тривалої реабілітації та протезування у США Сергій знайшов себе у спорті – командний волейбол сидячи. Він є одним із гравців збірної ветеранів Вінниччини. Команда уже має перші здобутки у цьому спорті, як от перемога в регіональному відборі ігор ветеранів.
познайомився з волейболом. Е, сподобався. Е, і, ну, я не чув раніше, що, що таке є, якби, ну, от такий вид спорту, тому що не стикався. Я собі приїжджав з Бершаді, приїжджав в Вінницю, от, щоб з хлопцями пограти в волейбол. А потім вже далі, далі, далі підтягувалися хлопці, і от створилася команда, і зараз ми тренуємося вже разом.
А ще після поранення Сергій не лише знайшов хобі, а й змінив професію. Зараз він головний спеціаліст одного з районних відділів Державної міграційної служби, де допомагає з оформленням документів оборонцям.
Дуже багато звернень навіть від побратимів, які втратили свої документи і потрібно їх відновити. Дуже ну, от таке живе спілкування постійно, постійно нові люди, постійно там запитують за різні моменти, які зміни в законодавстві. І от, ну, мені подобається допомагати таким, таким способом.
Навіть після важкого поранення та втрати кінцівок Сергій не здався. Він навчився жити по-новому, знайшов у собі силу рухатися вперед і є прикладом для інших ветеранів. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Курс «П'ять кроків до здорового харчування» стартував у школах Вінниччини. Це освітня програма, створена за рекомендаціями ВООЗ.
Учнів навчають, як формувати корисні харчові звички та дбати про своє здоров'я. У Барському ліцеї номер два дев'ятикласникам і десятикласникам вже провели перші заняття. Школярі дізналися, як збалансований раціон впливає на самопочуття, успішність і розвиток. З нами на зв'язку Сергій Федик, директор Барського ліцею номер два Барської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про цей Розкажіть нам детальніше про цей курс та введення його в шкільну програму.
Бажаю здоров'я.
Як курс «п'ять кроків до здорового харчування» змінить ставлення школярів?
Проект, це не курс, це проект Всесвітньої організації охорони здоров'я «п'ять кроків до здорового харчування». Чому він важливий? Це сучасна освітня ініціатива, спрямована на те, щоб кожна людина зрозуміла прості правила здорового харчування і могла застосовувати їх у повсякденному житті. Програма не пропонує складних підрахунків чи жорстких обмежень. Вона дає п'ять доступних кроків, які підходять для будь-якої родини, для будь-якої дитини, для будь-якого дорослого, незалежно від рівня доходу чи способу життя. Головна ідея – це здорове харчування, що, що це здорове харчування може бути простим. Воно складається з маленьких щоденних рішень, які в довгостроковій перспективі дають великий ефект. Які ж це саме п'ять кроків Всесвітньої організації охорони здоров'я? Перше, думаю, є, є більше їсти овочів і фруктів. Вони джерело клітковини, антиоксидантів і природних вітамінів. Зменшити споживання солі, контролювати її в домашніх стравах і уважно читати склад продуктів. Обмежити додані цукри, особливо в напоях, солодких йогуртах, магазинній випічці, які полюбляють діти. Обирати корисні жири, віддавати перевагу рослинним оліям, горіхам, рибі та повністю уникати трансжирів. І останнє – стежити за розміром порції і різноманітністю раціону. Тобто головне – баланс, основа здорового харчування.
Як відреагували учні на таке нововведення? Чи бачите зацікавленість школярів у темі здорового способу життя?
Ну, у нас вже відбулося дві зустрічі з Центром профілактики і контролю хвороб. Я дуже дякую Ігорю Анатолійовичу Матковському і його працівникам за гарні, прекрасні лекції, практичні заняття, які вони провели, зустрічі, які вони провели з нашими учнями. І діти дуже гарно сприйняли з моєї точки зору, і надіюся, що це дасть відповідний ефект в майбутньому.
Як у вашому ліцеї працюють над формуванням здорових харчових звичок? Чи є у школі, можливо, додаткові ініціативи, що доповнюють цей проєкт?
Розумієте, школа – це великий організм, це маленька держава, як я кажу. У нас завжди якісь проекти, якісь конкурси, якісь змагання. Дуже багато ми працюємо в різних напрямках роботи. Буквально кілька слів – це співпраця з закордонними навчальними закладами, це співпраця з вищими навчальними закладами. Це в останній час дуже актуалізувалася волонтерська діяльність і з воїнами, і безпритульними тваринами волонтерська діяльність, і соціальним центром милосердя, тобто люди похилого віку, е, інші напрямки роботи, але останнім часом актуалізувалося і питання здорового харчування. Я не скажу, що це для нас нове, того що здоров'я зберігаюче, формування здорового зберігаючої компетентності в нас проходить на всіх уроках, проходить наскрізно через увесь освітній процес. Працюємо над цим і давно працюємо. Колись у нас був дуже гарний проект «Здорова дитина, щаслива родина». Ми впроваджували його, і зараз він продовжує впроваджуватися. Це і руханки, це і активності на перервах, це конкурси, змагання, це харчування, це робота на уроках, того що на кожному уроці вчителі проводять уроки так, щоб на кожному уроці була присутня здорова зберігаюча компетентність. І проводять уроки не лекції, а якісь практичні заняття, які корисні дітям з точки зору, я зараз маю на увазі з точки зору здорового харчування. Вже відбулося дві зустрічі з працівниками Центру контролю і профілактики хвороб. Я ще раз дякую їм, їхнім працівникам відділу епідеміологічного нагляду і профілактики неінфекційних хвороб Ірині Мітічкіній, Інні Кудлаєнко, які провели гарні презентації для учнів дев'ятих і десятих класів у Барському ліцеї номер два, тобто у нас. Учні дізналися про те, чому різноманітне та збалансоване харчування є основою здоров'я, який правильний раціон впливає на самопочуття, розвиток і успішність у навчанні. Дітям пояснили важливість регулярного вживання овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, білкових страв, наголошували на ролі чистої питної води та необхідності обмеження солодощів, солі і продуктів із вмістом трансжирів. Особлива увага приділялася тому, як формуються щоденні харчові звички. Дітям розповіли, як читати етикетки, розпізнавати прихований цукор, обирати більш корисні перекуси, планувати свій раціон і складати тарілку здорового харчування.
Учасники курсу отримали практичні поради, які легко застосовувати в повсякденному житті, від того розпочинати день із збалансованого сніданку і до того уникати шкідливих снеків і газованих напоїв. Це тільки перших два заняття. В майбутньому ми плануємо, що відбудуться заняття з батьками і з вчителями, які пропагують здоровий спосіб життя теж. Ми надіємося те, що діти гарно скажуть своє слово про те, що вони дізналися в, різні, в різному вигляді, в вигляді презентацій, в вигляді, вигляді відео, як вони сприйняли цей курс і як результати цього сприйняття відображаються при харчуванні і дитини, і всієї родини, і домашньої, і шкільної.
Нагадайте нашим глядачам, наскільки важливо впроваджувати подібні освітні програми в школах і який результат ви очікуєте побачити через кілька років серед вихованців.
Я думаю, що в школах треба впроваджувати різноманітні програми, різноманітні курси. І я дуже коротко скажу, що наша мета в майбутньому мати здорову націю.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Нашим глядачам нагадаю, Сергій Федик, директор Барського ліцею номер два Барської міської ради, був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск. Свято для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, організували у квадраті. Помічником Святого Миколая для хлопчиків та дівчаток з Вінницької громади став департамент соціальної політики міської ради. Малечу порадували різноманітними конкурсами, розвагами, з аніматорами та гостинцями.
Ми з вами пролізли, а далі, хлопчики, треба обійти, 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 обійти і стати на місце. Всім зрозуміло?
Конкурси, розваги з аніматорами та танцювальні флешмоби. Так почали відзначати свято Миколая. У Вінниці організували розвагу для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Малеча разом із аніматорами виконувала ігрові завдання, брала участь у різноманітних конкурсах та долучалась до кожної активності.
Дуже сподобалось. Були активності, що я граюся, бігав.
Дуже сподобалося, дуже весела атмосфера. Також дуже цікаві розваги.
Такий захід у Вінниці проводять щороку напередодні Дня Святого Миколая. Його організовують для дітей загиблих захисників та діток із багатодітних родин, аби кожна дитина відчула увагу, турботу та любов. Після розваг хлопчики й дівчатка отримали солодкі гостинці.
Мені дуже сподобалося, так як дітки були дуже активними, гралися, всі веселилися, всі були позитивні. Я дуже вдячна міській раді, вдячна організаторам, тому що Такі емоції діток в даний час дуже важливі, тому що вони, ну, збільшують емоційність. І я радію за свою дитинку і так само за інших діток, які позбавлені такого батьківського піклування.
Всі діти очікують подарунків, тому саме департамент соціальної політики теж зробив такий захід в рамках програми підтримки захисників і захисниць, членів родин загиблих, безвісти зниклих за особливих обставин. Тому і проводили сьогодні таке перед Святим Миколаєм свято, де запрошені і дітки з числа сімей загиблих, померлих наших героїв, а також і багатодітні сім'ї, діти з багатодітних сімей. І е, сьогодні ми дійсно відчули, що діти були, вони раділи, вони були веселі, вони танцювали, співали. Хочеться подарувати хоч частинку такого позитиву.
Організатори переконані, навіть під час війни важливо берегти дитинство та дарувати такі моменти радості. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Телеканал Вінниччина продовжує свій проєкт «За кадром», у якому ми вже показали, як роблять новини, як працюють наші оператори, журналісти та монтажери. А тепер ми запускаємо чергову версію проєкту «За кадром професії», де познайомимо з людьми різних спеціальностей. Завдяки активній підтримці наших глядачів телеканал Вінниччина продовжує проєкт «За кадром». У перших випусках ми показали, як працюють наші журналісти, оператори, редактори й монтажери та відкрили для вас телевізійну кухню нашого каналу.
Ідея виникла, коли ми писали е, програму для дипломної роботи Євгенія Овсяннікова. Е, я тоді, як на мій погляд, виставила круто кадр, і він всім сподобався. Потім ми ще показали е, цей перший випуск нашим редакторам і іншим співробітникам. І, і всі сказали: о, круто, а чого в нас такого немає?
Стати популярним може кожен глядач нашого каналу. Ми запускаємо чергову серію проєкту «За кадром професії», щоб познайомити вас не лише з телевізійниками, а й з людьми різних спеціальностей. Тут виникла ідея, що можна досі круто е, обіграти, щоб зробити програму «За кадром» про всі професії, які є. Ми дуже постараємося це круто реалізувати. Е, Зовсім скоро ми вже покажемо вам наші перші випуски нової, вже оновленої програми. І ми щиро запрошуємо всіх взяти участь, запропонувати себе і, можливо, ви станете героєм нового випуску програми «За кадром професії». У програмі ми розповімо про роботу будівельників, водіїв, спортсменів, підприємців та багатьох інших фахівців. Тож залишай плюс у коментарях і ви станете героєм нашого випуску. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Ми активно слідкували за всіма подіями міста та області, і це була, власне, вже вся інформація на цю мить. І дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наших оборонців. До зустрічі у наступному випуску.